Змінюються часи, змінюються звичаї. Ще донедавна журналістам не рекомендували навіть згадувати про цей заклад, а сьогодні гостями мистецького фестивалю «Червона калина» на клубній сцені Ковельської виховно-трудової колонії були одразу дві знімальні групи телевізійників – Ковельського та Волинського телебачення. А подивитися і послухати тут справді було що. Фестиваль «Естафета», який ось уже другий рік поспіль має досить промовисту назву «Червона калина», покликаний не лише якомога ширше залучати засуджених до творчості, а й надати можливість цим хлопцям і тут, в місцях позбавлення волі, займатися улюбленою справою, відчувати радість нормального людського спілкування. Конкурсна програма, яку представляла на розсуд журі та глядачів учасників фестивалю, була різноманітною за жанром і визначалась досить пристойним виконавським рівнем. Окрім читання поезії, хорового співу та танців, експозиції виробів художньо-технічної творчості, на сцені виступали вокально-інструментальні ансамблі загонів, театральні групи.
Якби мені син я сиденці маю, їхав би за Дунай, там дівчину знаю. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся.
Я перепрошую, я дуже перепрошую, я перепрошую і ще раз перепрошую, я перепрошую, я дуже перепрошую, я перепрошую і ще раз перепрошую. Мені вас жаль, бо ви з важкою ношею. Я за це вас дуже перепрошую. Привикли вас, я цього не виношу. Дивіться в другий день, я дуже вас попрошу. Я перепрошую, я дуже перепрошую.
Не забути, що цвіте від рути, пісню мов багаття збережемо, браття, хай вогонь палає у квітах розмаю, пісню не забути, що цвіте від рути.
На могилі
Багатий інтер'єр самого клубу, конкурсні костюми учасників і декорації сцени лише додавали фестивальній програмі святкових інтонацій. Ось лише деякі з виробів, зроблених руками хлопців і представлених на конкурсній виставці художньо-технічної творчості. Цікаво, що їхнє вміння та здібності знадобилися до діла і для обладнання шкільних кабінетів колоній, оздоблення коридорів і стін, оформлення кімнат психологічного розвантаження та релігійних обрядів. Є тут і власний міні-стадіон та спортивний зал, і взагалі у Ковельській виховно-трудовій колонії зроблено уже і робиться чимало задля того, аби специфічне зонівське життя мало якомога більше рис життя нормального, звичного для вихованців колонії на волі, а спілкування між засудженими і вихователями на виробництві і в побуті мало дійсно виховне спрямування. До речі, і на конкурсній сцені фестивалю вони нерідко виступали разом, а вихователі колонії Володимир Новичихін, Родіон Литвинчук, Віктор Оксенюк та інші доклало чимало старань, аби виступи їх вихованців мали такі теплі і щирі оплески журі та глядачів.